Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні ми розберемося, як підключити Claude Code до n eight n і переконаємося, що він будує краще автоматизацію, ніж агент всередині n eight n. Якщо тобі цікава A I-тематика, то обов'язково став лайк цьому відео, залиш якийсь невеличкий коментар, підписуйся на мій канал, тобі не важко, а мені буде приємно. І ми поїхали. І перше, що нам знадобиться, це Claude Code. Що це взагалі таке? Це, умовно, такий інтерфейс, який буде працювати у вас в терміналі, і він заточений під якраз таки розробку, програмування і взаємодію з вашим комп'ютером, з середовищем програмування. Але так як ми хочемо це максимально спростити, ми не будемо його використовувати в терміналі. Замість цього ми будемо юзати Visual Studio. Це інтерфейс для програмування, і всередині нього можна буде встановити розширення Claude Code. Всі лінки будуть обов'язково під цим відео в описі, тому там переходьте по ним, і у вас відкриється ось такий ось сайт. Все, що нам потрібно буде зробити, це скачати цей code editor. Після того, як ви його встановите, це буде у вас приблизно так виглядати. Вам потрібно буде створити там якусь невеличку папочку або відкрити проєкт, в ньому створити якийсь невеличкий текстовий файл. І після цього нам потрібно буде зайти в екстеншени. Натискаємо на цю ось налаштування, натискаємо Extension, і тут можемо ввести Claude. І ось він у нас перший. Він в мене вже встановлений, але тут можете натиснути кнопку Install, і у вас все підвантажиться. Після цього, як ви це зробили, у вас посередині екрану з'явиться, якщо у вас ще немає підписки, навіть якщо вона у вас є, ви маєте підключити свою підписку до цього середовища. Можете натиснути там Subscribe, і у вас дуже швидко автоматично все під'єднається, і буде ось таке вікошко, де ви можете вже писати щось Claude. По ціні, це, якщо про підписка, коштує десь приблизно двадцять доларів на місяць, і у вас буде з цією підпискою вже доступ до Claude Code. І після того, як ви це зробили, нам потрібно буде включити одне дуже важливе налаштування. Натискаємо сюди, натискаємо Settings, і тут вводимо Claude. І, як ви бачите, ось воно перше, Allow Dangerously Skip Permissions. Ми натискаємо ОК. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб ви могли дати завдання йому і піти займатися своїми справами, і він автономно щось для вас робив, і ви не натискали постійно Accept, Accept, Accept. Але варто зазначити, що якщо це якісь важливі продукційні рішення, то тоді краще перевіряти самому, але зараз для тесту нам це не дуже потрібно, тому можемо включити ось цей ось чекбокс. Після того, як ми вже включили ці Allow Dangerously Skip Permission, нам потрібно буде налаштувати перший наш файл Claude. І як це зробити? Ми тут давайте створимо якийсь файл, я його переназву, назвемо його Claude M D, і тепер попросимо сам Claude налаштувати цей файл. Так, і ось я йому написав перший такий невеличкий промпт, що create me comprehensive M D file. Моя ціль — це те, що я хочу автоматично робити n eight n workflow через цей проєкт, і я йому в майбутньому дам доступ до n eight n M C P і n eight n skills. І прошу його, щоб він мені налаштував цей файл. Надсилаємо йому цей запит, і він починає вже щось робити і думати. Дуже прикольно, що так само, як це було в Antigravity, хто не бачив відео про Antigravity, обов'язково подивіться, воно є у мене на каналі, ось тут буде е, вспливашка. Він показує, що він думає, і ми можемо бачити, як він приходить до того чи іншого. Тобто весь ось такий ось лог тут є, і це дуже зручно. Як ми бачимо, він повністю автономно робить якісь дії, ось у нього щось не вийшло, він розбирається, що, сам це доналаштовує, і в кінці кінців я покажу вам зараз фінальний результат. І після того, як Claude позбирав інформацію, ось він в мене вже задає перші питання, і в нього це, блін, дуже класно виходить. Він задає саме ті питання, які необхідні, які потрібні. І ось перше стосовно M C P серверів, друге стосовно file purpose, і третє стосовно workflow фокусу. І давайте по черзі відповімо. Стосовно M C P серверу, я йому потім дам цю інформацію. Давайте по not sure yet. Далі по file purpose. Нехай він е, має всередині всю цю інформацію. І по workflow фокусу м- нехай буде ось так ось. Він закінчив генерувати мені план. Ми його можемо переглянути, що він збирається мені додати. Бачимо багато-багато різних налаштувань, файлів, і давайте натиснемо Yes і автоматично Accept. І тепер він буде імплементувати цей план. Тобто так само, як це було в Antigravity, він спочатку це все планує, розписує собі таски, і ось тут можемо бачити виконання всіх цих тасок. Як ми бачимо, він одразу хоче знайти M C P сервер для n eight n, тому давайте йому дамо таку можливість. Ось цей M C P сервер, який зробив Чванковський. Тут є M I T ліцензія, і в нього так само є n eight n Skills. І звідси ми візьмемо всю цю інформацію. Все, що нам потрібно, це просто скопіювати цей лінк і дати його Claude Code. Ось, натискаємо Enter. Тепер він хоче знайти документацію, JSON схеми. Нехай хай пошукає щось. Так, хай теж пошукає. Node структури. Він просить нас зробити fetch з цього репозиторію. Так, ми дозволяємо йому.
Нехай це він теж зафетчить. І зараз подивимося, що в нього вийде в ітогі. Це зайняло трошки часу, але тадам, він нарешті зробив цей M D файл. Він приблизно ось так у вас буде виглядати. Тут дуже-дуже-дуже багато різної інформації, тому можете його потім самостійно переглянути і почитати. А він далі, далі робить по своєму плану. Зараз він створює M C P JSON Configuration файл. Тобто я думав йому за два запити написати, щоб він спочатку мені цей M D файл зробив, а потім налаштувати M C P, N вісім N і N вісім N Skills. Але він вирішив все зробити одразу. Нехай робить. Ми потім йому просто додамо ще додатково skills, бо він зараз тільки M C P додав. Тому keep going. Він закінчив мені налаштування, створив ось мені проєкт, декілька файлів всередині цього проєкту, але давайте все ж таки переконаємося, що він правильно встановив M C P, N вісім N, і що в нього. І додамо йому N вісім N Skills. Для цього я надішлю йому два ось цих U R L і напишу, що make sure install this to repo and have access to create workflow. І знову, як ми бачимо, він почав е, фетчити цю інформацію, витягувати і інтегрувати ці N вісім N M C P skills всередину цього проєкту. Тому, блін, мені дуже подобається, як він все розписує. Якщо порівнювати це знову ж таки з досвідом в Antigravity, таке відчуття, що він, типу, як відмінник, в нього набагато більше можливостей, він набагато глибше копає і прям намагається зробити все, щоб нічого ніде не упустити. При тому, що промпти, які я пишу, ну вони, типу, не дуже покривають е, всі мої потреби, але він все одно задає додаткові питання, намагається це все доналаштувати, тому, блін, круто. Все ж таки, модель, на базі якої він це Opus чотири п'ять, прям дуже класно працює. І, як ми бачимо, він закінчив мені налаштування цього проєкту, переконався, що N вісім N M C P і Skills, вони встановлені. Тепер що нам потрібно зробити далі? У вас буде файл, який буде називатись M C P JSON. Тут у вас є два поля, це ваш, типу, A P I U R L і A P I ключ. Що нам потрібно зробити? Взяти ці дані правильно звідки? З N вісім N. Тому ми переходимо в N вісім N, натискаємо ось тут на Settings, входимо в N вісім N A P I і створюємо наш A P I ключ. Нехай це буде Claude Code. Вставляємо цей ключ сюди і потім копіюємо U R L. U R L беремо звідси. Все, що до ось цієї кривої лінії.
Все, наші налаштування закінчені, і тепер ми можемо вже спробувати щось його попросити зробити. І давайте базово попросимо його створити нам workflow. О, такий базовий для того, щоб перевірити, чи все правильно налаштовано, що це буде Telegram-інтеграція, вона має розпізнавати текст та голос, і агент має відповідати на питання юзерів. Він закінчив, але наскільки ми бачимо, він мені створив це в темплейтах, ось тут, але не додав, не запустив це в n eight n, тому що він, напевно, не побачив моїх оновлень і налаштувань ось тут. Тому давайте йому про це дамо знати. О, я йому сказав, що я додав тільки що U R L і A P I ключ, і нехай він задеплоїть цей workflow мені в n eight n. Бачимо, він знову створив мені документацію, як встановити, зробити цей workflow працюючим, що мені треба доробити, що він використав. Тут все дуже круто розписав, але це не зовсім те, що я хотів від нього, тому я ще раз йому вже дам безпосередньо свій U R L і A P I-ключ, щоб він це все автоматично задеплоїв і закинув. Алілуя! Він закінчив мені це все налаштовувати. Ось тут розписав повністю наступні деталі, що мені потрібно крок за кроком зробити, як доналаштувати всі свої A P I, підключити всі свої ключі, і зробив ось такий навіть чекбокс, що мені потрібно робити. В принципі, якщо я йому дам всі ці A P I ключі, він може це зробити за мене автоматично. Тому давайте тепер подивимося. Ось він задеплоїв мені на сервер цей сценарій, і ось таким ось чином він виглядає. Ну, от, наскільки ми бачимо, він робить правильний extraction. Тут бере voice, скачує його, транскрибує, потім це він може мержити, форматує це все. І ось такий ось сценарій він зробив. Єдине, що можна було б йому доналаштувати, бо, наскільки я бачу, він замість A I-агента використав ем, запит до Claude. Він його достатньо теж класно розписав, досить гнучко, але можна було б це зробити простіше через A I Agent ноду. Е, менше код нод можна було б використати, але йому так захотілося. М-м, можливо, він треба його ще трошки дотюнити, але по величиню навіть сценарію видно, що він не ліниться і робить достатньо багато всього, бо, наприклад, такі ж самі тести, те, що я пробував робити через агента, який є тут, безпосередньо на n eight n, він робить більше помилок, навіть він додає менше нод, інколи не поєднує ці ноди між собою, на відміну від е, Claude Code. І це, повторююсь, ми не особливо доналаштовували його.
Тобто, якщо посидіти в скілах, посидіти в Claude M D файлі, почитати, можна його ще краще доналаштувати. Або, знову ж таки, метапромптингом попросити його самостійно це все доналаштувати, скинути йому скрін, сказати свої побажання, і таким чином можна робити автоматично сценарії. В цьому все. Я закликаю вас всіх самостійно спробувати це все інтегрувати та встановити. Просто апішники ми вже не будемо тут додавати, бо це все дуже просто робиться. Я впевнений, ви знаєте, як це робити. І якщо ні, подивіться мої попередні відео на каналі. Ну, як завжди, я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь, доєднуйтесь також до спільноти в Телеграмі, там ще більше цікавих новин. На все добре.